Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день сьогодні озирнув. Любі друзі, шановні гості, ми вас запросили сюди на свято, на мамине чарівне свято.
Тебе одной навстречу я с радостью бегу, жить без твоих объятий я не могу. А счастье сияет, чем дышать с тобой. Ты для меня как солнце, а я лучик твой. Я жалости прощаешь, обиды не таишь, за все переживая, ночами ты не спишь, свое тепло мне даришь и порадуешь меня. Моя ты золотая, любимая моя. Мама, мне на тебя не наглядеться. Мама, мы чувствуем друг друга сердцем. Мама, ты всех дороже, и по-другому быть не может. Мама, мне на тебя не наглядеться. Мама, мы чувствуем друг друга сердцем. Мама, ты всех дороже, и по-другому быть не может. Нет никого мне ближе, нет никого родней, не отыскать красивей и не найти добрей. От холода и ветра всегда укроешь ты. С тобою мне не надо бояться темноты. Ты знаешь все ответы на каждый мой вопрос. Одна твоя улыбка и нет следа от слез. Все тайны и секреты с тобою я делю. Нет никого на свете, кого я так люблю. Мама, мне на тебя не наглядеться. Мама, мы чувствуем друг друга сердцем. Мама, ты всех Дороже и по-другому быть не может. Мне на тебя не наглядеться, мама, мы чувствуем друг друга сердцем, мама, мы все дороже и по-другому быть не может, и по-другому быть не может.
Що за свято навесні? Ми зустрічаємо перші дні. Скажуть дітки дружно нам. Свято любих
Наших мам!
І з веселим святом, і кінці зими любу нашу маму привітаємо ми. Сьогодні восьме березня, весняний світлий день. Ми будемо танцювати, да вас співати пісень.
Мене матусенька пестує, ще солодким частує, як матуся баба Ваню і слухняно зростаю.
Хто вас, дітки, міцно любить, хто ніжненько так голубить, хто піклується всякчас І вночі, і вдень про вас. Мама! Хто для вас пісні співає, хто в колисці забавляє, гарні вам дає ляльки і розказує казки.
Мама
Міша. Влада. Моя.
Моя пташка, моя бджілка, рідна мамочка моя, я співати буду дзвінко, привітаю тебе я. А мамі заспіваємо радісних пісень, маму привітаємо і жіночних мам.
Мамі, мамі. І у кожну кімнату приходить весна.
Я весна життя даю і деревам, і квітам, тільки сонечко скатує, і воно засяє нам.
Ой, ти веснонько весна, що ж ти діткам принесла?
Принесла я вам квіти.
Квіточки. Ой, дякую дуже добре. А тим часом у лісочку бабочки в своїм таночку весело всі танцювали, весну красную зустрічали.
А ще малесенькі малята будуть вам вірші читати про бабусіньку рідненьку. Послухайте, дорогенькі.
За все багато знаємо ми віршів і пісень. То саме про бабусеньку співаємо в цей день. Ми малята ще маленькі, голосочок у нас гарненький. Ми бабусю розспіваємо, друженьку привітаємо. Ми пісень голосний, весело співає, і бабусі дорогі, піснею вітає. І дякуємо їм, всім бабусенькам своїм, голоси у малят, ластоньки нас удзвенять.
Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся.
Я выхожу.
Мы за ручки кукол взяли, друг за другом побежали. Куклы наши, куклы наши, с нами вместе польку пляшут. Мы кружиться вот как можем, покружить и с куклой тоже. Кукла Маша, кукла Даша, кукла Ира и Наташа. Танцевали куклы ловко, их погладим по головке. Куклу Машу, куклу Дашу, куклу Иру и Наташу.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря, океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна крізь, пройти крізь пустелі і хащі, тільки без Мами не можна ні за що. Це найдорожче стоїть за словами. У світі усе починається з мами.
Який цукерки купую матусі, а не тому до неї вернуся, я люблю, коли мама до мене співає, знов на сон нам не буває. У моєї мами очі на світлої, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, побудує кров у житті прах. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки та крила, ніжно поцілую, квіти подарую, посилай Божий щастя з неба. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою посміхнись.
Вміють дітки веселитись і співати, і танцювати. А подивіться, любі мами, як уміють діти грати. А ми зараз, дітки, пограємо в гру. Збери для мами букетик. Міша і Арсеній зберуть букетики для мами. А ми скажемо з вами. Ти, Міша, Міша, Арсеній.
Один, два, три, чотири.
Раз, два, три, збери.
Так, матусю, ану повертайтесь. Не тікайте, не тікайте, не тікайте. Мама ж буде вас вгадувати. Ілюшка.
Можно моя мама?
Так. І ще мама хлопчика.
Можно моя? Давай. Моя мама всегда все угадывает. Моя я. Це моя мама.
Дякуємо, це дуже гарно.
Это моя сама.
Зараз наші кухарики щось для вас приготують.
Білі шапки, фартухи, разом ми наділи, ми тепер кухарики, ми обід зварили.
Молодці, кухарики, гарно приготували. Нехай ця чудова весняна пора вам буде джерелом достатку й добра. Хай ясний промінчик, мов сонячний птах, ніколи не згасне у ваших очах. Добробуту, миру, любі жінки. Ми всіх вас вітаємо зі святом весни.
Молодцы!
Ой,
Красава!
Ой,
Шарик тебе.